Російська провокація проти країн НАТО у Балтійському морі, незаконне збагачення у топ-посадовців Офіса Президента, а також поставки летальної зброї в Росії із Китаю. Яким був цей тиждень для України та столиці, дивіться вже за мить. Міноборони Р Ф запропонувало змінити кордони у Балтійському морі з Фінляндією, Естонією та Литвою, а потім законопроєкт зник з сайту уряду. У разі зіткнення з НАТО Альянс зможе відрізати Калінінградську область від Р Ф і як наслідок Р Ф залишиться без ядерної зброї. Колишньому заступнику керівника Офісу президента Андрію Смирнову повідомили про підозру у незаконному збагаченні, повідомляє НАБУ. У період з дві тисячі двадцятого по дві тисячі двадцять другий рік у посадовця з'явилося майна на понад сімнадцять мільйонів гривень, при тому, що він мав заощаджень лише на мільйон. У Білому домі весь тиждень точаться дебати щодо того, аби дозволити Україні бити по Росії західною зброєю. Зокрема, держсекретар С Ш А Блінкен та спікер Палати представників Майк Джонсон виступають за дозвіл Україні бити американською зброєю по цілях на території Р Ф. А поки Білий дім вагається, Китай, схоже, перетнув нову червону лінію. Військові розвідки Вашингтона та Лондона мають докази того, що допомога у вигляді летальної зброї вже надходить або буде надходити з Китаю в Росію, а далі на поле бою в Україну, пишуть Reuters. Олександра Усика визнали найкращим боксером світу, незалежно від вагової категорії, пише The Ring. Після перемоги над Ф'юрі українець піднявся з третього місця рейтингу на перше. НАЗК перевірило декларації посадовців Т Ц К та виявила незаконні статки. У восьми працівників Т Ц К виявили ознаки незаконного збагачення на двісті шістдесят п'ять мільйонів гривень, необґрунтованих активів на шість мільйонів гривень та недостовірних даних у деклараціях на сім мільйонів гривень. Сили оборони вразили російський ракетний корабель «Циклон» в тимчасово окупованому Севастополі в ніч на дев'ятнадцяте травня. Сбу повідомила про підозру продюсеру та музиканту Юрію Бардашу, який втік до Росії і там виправдовує війну та закликає до захоплення Києва і Харкова. Парламент у першому читанні схвалив законопроєкт, який пропонує заборонити евакуацію авто місцевій владі під час воєнного стану. Водночас пропонується підняти штрафи за неправильну парковку. Верховна Рада створила тимчасову слідчу комісію щодо облаштування фортифікацій та закупівлі дронів. Натомість суспільство обурив склад цієї комісії. У неї увійшли двоє нардепів з колишньої О Пе Зе Же, повідомляє Рух «Чесно».
Перший Анатолій Бурміч голосував за диктаторські закони у дві тисячі чотирнадцятому році, а другий Віталій Борт регулярно поширював кремлівські наративи. У Запоріжжі назвали вулицю на честь вбитих росіянами у Бердянську підлітків Тіграна Оганісяна та Микити Ханганова. Кличко відкрив два моста у Києві – на Дегтярівській і на Оболоні. Зазначається, що повністю завершити роботу на мосту на Оболоні планують до осені цього року. У Києві затримали лідерів банд, які контролювали нелегальне переправлення чоловіків через кордон. Затримані кримінальний авторитет, лідери та учасники злочинних груп. Фігурантам може загрожувати до дванадцяти років позбавлення волі. Ріші Сунак заявив про дострокові вибори у Великій Британії. Вони відбудуться четвертого липня. У Львові відбувся форум російської опозиції. У ньому нібито беруть участь сорок російських опозиційних об'єднань, а також представники Верховної Ради та Офісу Президента. У ніч на двадцять четверте травня в окупованій Алушті пролунали вибухи. ЗМІ поширюють інформацію щодо використання ракет «Атакамс». З вами була КиївВлада. Підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.